Доброго дня! Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Давайте зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Я дуже вам за це дякую. Знаєте, мені здається, нарешті можна сказати, що світ вийшов на роботу після святкування Нового року. Серйозно. Буквально тиждень затишшя і знову все забурлило. Дональд Трамп виступив з великою прес-конференцією, під час якої, здається, здригнулися всі. Ну, по-перше, двадцять чотири години, за які Дональд Трамп обіцяв припинити війну в Україні, перетворилися на шість місяців. Тут я іронізувати не буду. Мені здається, що з самого початку було зрозуміло, що заява зупинити війну за двадцять чотири години – це лише передвиборчі промови. Звичайно, були ті, хто сподівався, що у Трампа вийде зупинити війну за добу, але я думаю, що це ті самі люди, хто також сподівався, що війна закінчиться за два-три тижні, а потім також сподівався, що вона припиниться тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але повертаємось до Трампа. Новообраний президент США також озвучив причину, через яку Росія напала на Україну. Цитата. «Росія атакувала Україну, тому що побачила наш жахливий вихід з Афганістану, але при мені такого не буде». Кінець цитати. Тут, звичайно, хочеться зрозуміти, що мається взагалі на увазі. Чи то Трамп зробить все, щоб Росія більше ні на кого не нападала, це було б непогано, чи то він планує повернутися в Афганістан і більше звідти не йти. А ще сорок п'ятий та сорок сьомий президент США вважає, що Захід завжди розумів, що Україна не може бути в НАТО. І тут знову виникає питання. Ну якщо ви завжди знали, то чому не сказали? Не треба таке тримати в собі. А ще Дональд Трамп підбадьорив членів НАТО, як би дивно це не звучало, і заявив, що країни НАТО мають збільшити витрати на оборону з двох до п'яти відсотків В В П. Знову цитата: вони всі можуть собі це дозволити. Але насправді всі ці заяви зрозумілі і, в принципі, очікувані. А ось далі почалася справжня жесть. Дональд Трамп заявив, що угода з приєднання Гренландії до США має відбутися, незважаючи на опір влади Данії. На думку Трампа, Данія має поступитися США Гренландію для захисту вільного світу, зокрема від кораблів Китаю та Росії. І знов цитата. Дональд Трамп молодший і мої представники від республіканської партії приземлилися в Гренландії. Прийом був чудовий. І ми всьому вільному світу потрібні безпека, захист, сила і мир. Ця угода має відбутися. МАГА. Зробимо Гренландію великою знову. Кінець цитати. Після того, як я прочитав цю новину, в мене почало сіпатися око. Але не переживайте, все нормально, через хвилину вже сіпалися обидва. Коли журналісти попросили в Дональда Трампа дати гарантії, що він не буде використовувати військові та економічні методи, щоб встановити контроль над Гренландією, він ці гарантії не дав. Варто зазначити, що спроба купити Гренландію Сполученими Штатами вже не перша. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році президент США Гаррі Трумен пропонував Данії сто мільйонів доларів золотом та за Гренландію, але отримав відмову.
Під час свого першого терміну Дональд Трамп також заявляв про бажання придбати цей острів. Чим закінчиться чергова спроба Трампа придбати Гренландію, я думаю, дізнаємось зовсім скоро. Варто зазначити, що Данія вже відповіла, що Гренландія не продається, і про всяк випадок збільшила витрати на оборону. А король Данії Фредерик десятий змінив королевський герб, зробивши більш помітними на ньому символи Гренландії та Фарерських островів – білого ведмедя та барана. Знаєте, от якщо чесно, це більше схоже не на спробу зупинити Трампа, а на спробу його заплутати. Тому що, відверто кажучи, я так і не зрозумів, як зміна герба може відбити у Дональда Трампа бажання купити Гренландію. Можливо, король Данії розраховує на те, що президент США подивиться на новий герб і скаже: а ні, ну з таким гербом нам Гренландія не потрібна. Але, виявляється, Дональда Трампа цікавить не тільки Гренландія, він планує повернути Сполученим Штатам контроль над Панамським каналом. А ось після цієї новини в мене разом з очима почали мимоволі смикатися і інші частини тіла, які саме уточнювати не буду. А ось після того, як Дональд Трамп заявив про намір перейменувати мексиканську затоку на затоку Америки, я почав гуглити квитки на Марс та інші планети Сонячної системи. Перестав я це робити тільки після того, як Трамп опублікував в своїх соцмережах ось це фото з підписом «О, Канада». На цьому фото Канада зображена як частина Сполучених Штатів Америки. В цей момент я подумав, що, напевно, варто шукати квитки на планети в інших зоряних системах. Нагадаю, Трамп вже озвучував свою пропозицію зробити Канаду п'ятдесят першим штатом Америки. Знаєте, от здавалося б, така невеличка прес-конференція, лише кілька незвичних заяв від нового президента США, а відчуття, що ти відходиш після наркозу і все навколо нереально. Але далі більше. Сет Абрамсон – це біограф Ілона Маска. Так, виявляється, що у Маска є ще й свій біограф. Так ось Сет Абрамсон заявив, що Ілон Маск перебуває в нестабільному психічному стані і становить загрозу для країни. Абрамсон висловив занепокоєння впливом Маска на Трампа і закликав адміністрацію Байдена вжити заходів, включно з розірванням контрактів з його компаніями, блокуванням ініціатив Маска і розслідуванням його діяльності на предмет загрози національній безпеці. Знаєте, але ж от це все новини одного дня. Дивишся на все це і думаєш, а що ж не так з нашою планетою? І чому не приходить вселенський психіатр, щоб як мінімум провести огляд людства? Ну хоча б огляд, вже не кажучи про лікування. І чому раптом це все стало валитися як снігова куля? Мені здається, що все ж таки епідемія ковіду ну, не пройшла до нас безслідно. Серйозно. По-моєму, у цього вірусу такий набагато триваліший ефект, ніж ми думали. І найголовніше, він зачіпає мозок. На підтвердження цієї думки перейдемо до новин з Росії. Там для чогось вирішили опублікувати телефонні розмови Путіна. Ні з, ні з іншими диктаторами, ні, із дітьми. Серйозно, дивимося.
Сестра с тобой, да? Ага. Вот что тебе больше всего понравилось?
Мне очень понравился Екатерининский дворец, Лазурная комната и главный зал. Там было очень красиво. Понравилось в Мариинском театре. Это танец Крысиного короля.
И танец китайцев.
«Щелкунчик» очень хороший спектакль.
Да.
Балет шикарный просто. Сказка, настоящая сказка. А, а по городу тебя покатали, да?
Да, была обзорная экскурсия по городу. Тоже мне очень понравилось. Очень красивая архитектура в городе, очень хорошо подобраны цвета для каждого здания. Каждый цвет дополняет друг друга, и нет такого, что ощущение, что что-то лишнее.
Угу, точно. Это называется гармония.
Да.
Ні, це називається пі***ць. Це спілкування виглядає зовсім не гармонійно. Я не знаю, на що розраховували піарники Путіна. Можливо, на те, що подібне спілкування Путіна з дитиною має викликати розчулення, але ні. Як мінімум, це викликає бажання вимкнути це відео, а як максимум додати ще один пункт до списку звинувачень Путіна. А з таким пунктом навіть в європейську в'язницю небезпечно потрапляти, не кажучи вже про російську. Треба нагадати, що подібна нездорова тяга до дітей проявляється у Путіна вже давно, але про це сказано багато. Ну, я не знаю, якщо хочете, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся. Але тут важливо інше. На цьому відео Путін розмовляє з дівчинкою з окупованої Горлівки. І за версією російських пропагандистів, вона мріяла побувати в Пітері. І ось Путін здійснив її мрію. Щоправда, вони забули додати, що спочатку він забрав в неї всі інші мрії. Мрії про мирне і спокійне життя, хорошу освіту. Якби армія Путіна не окупувала український Донбас, ця дівчинка спокійно б могла дістатися з Горлівки до аеропорту в Донецьку і спокійно полетіла в Пітер. Причому, думаю, тільки один раз. Потім би вона зрозуміла, що є інші, цікавіші міста. Але історія не має умовного способу, тому дівчинці довелось спілкуватися все ж таки з Путіним. Причому, що цікаво, якщо піарники Путіна думають, що вони винайшли якесь ноу-хау, створюючи сюжети, як Путін спілкується з дітьми, то вони знову забули історію. Це ще робили піарники Владимира Ілліча Леніна. Моє покоління, напевно, пам'ятає книжки і картинки під загальною назвою «Ленін і діти». Навіть в моєму дитинстві все це викликало велике запитання, а чому старому бородатому картавому дідові так подобається бути в оточенні дітей? Може, тому що в нього самого, ну, ніколи не було дітей. А з іншого боку, може, тому і не було, що він звернув увагу, ну, не на дружину, а на чужих дітей. Але Путін він інший, він не картавець, ну поки що. Розмова Путіна з дівчинкою з Горлівки відбулася якраз після Різдва, яке в Росії святкують сьомого січня. Протоієрей Р П Ц Андрій Ткачов розповів, який настрій має бути під час цього свята.
Контролируйте себя, потому что если у вас нет в празднике радости, это какой-то очень сложный диагноз. Это страшный симптом и сложный диагноз. Праздники должны и приносят радование, но одно и то же действие благодати Божией является, по словам апостола Павла, запахом смерти в смерть для грешников и запахом жизни в жизнь для праведников. Поэтому в празднике особенно, может быть, грешника, так скажу таким мирским словом, колбасит. Грешников в празднике колбасит.
Ковбасить треба буде перечитати словник церковної мови. За незрозумілим збігом обставин, тим, кого ковбасить, причому не тільки на Різдво, виявився керівник Андрія Ткачова, патріарх Кирил. Несподівано після Різдва з Путіним, де вони освячували іконки і хрестики для СВО, ми про це, до речі, розповідали в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, патріарх Кирил несподівано, хоча ніхто його про це не просив, вирішив привітати космонавтів на М К С. Для цього навіть влаштували спеціальний телеміст. А зараз, коли будемо дивитися, обов'язково зверніть увагу на космонавтів. Це важливо.
Вот э, смотрю на вас, вы в космическом корабле, и вспоминаю какие-то свои мечты юношества. Но тогда, когда Гагарин полетел, когда космос стал чем-то таким особенно выдающимся и героическим в сознании нашего народа, вот и я, тогда я ученик седьмого класса, когда услышал о полете первого нашего космонавта, тоже как-то загорелся вот этой идеей, а вот не стать ли мне космонавтом? Но как-то Господь повернул мою жизнь так, что я в материальном смысле слова к небесам не имею отношения. А вот в духовном смысле, конечно, имею.
Звернули увагу на космонавтів? Погодьтеся, є відчуття, що прямо за ними стоїть співробітник Ф С Б з пістолетом, тому що з доброї волі спілкуватися з Владимиром Гундяєвим вони точно б не захотіли. А з іншого боку, можливо, вони подають нам якийсь таємний знак. Адже космонавти стоять, ви бачили, як балерини в Лебединому озері. Тож, можливо, вони ніби натякають, що прийде час і на всіх російських телеканалах покажуть цей балет, що означатиме, що настав час змін. Але повертаємось до патріарха Кирила. Ех, такого космонавта втратила російська космонавтика. Хоча він лукавить, коли каже, що Господь повернув його життя. Ні, я думаю, що швидше за все це був якийсь офіцер К Д Б, який його завербував. І поки патріарх Кирил розважається, влаштовуючи телеміст з М К С, шаман і Екатерина Мізуліна розважаються в рамках цукерково-букетного періоду. Ми почали про це говорити в минулому випуску. Цього разу голова безглуздої організації Ліга безпечного інтернету і співак безглуздих пісень опублікували практично ідентичні фото. Ось так це виглядає. Насправді, знаєте, і добре, що вони зайняті одне одним. Це означає, що шаман певний час не буде кричати «Я русський», а Мізуліна трохи відволічеться від доносів і, можливо, надасть, це дасть можливість комусь встигнути поїхати з Росії. Але, можливо, після цих фото напишуть донос на саму Мізуліну, тому що виникає питання, а чому тигр в кадрі? Тигр ніколи не був символом Росії. Тигр – це символ Індії, Кореї та інших азіатських країн. Символ Росії – це хто? Ведмідь або двоголовий орел? Невже складно було сфоткатися з ведмедем або замовити таксидермісту опудало двоголового орла? Було б, ну, дуже класно. Дуже круті фотки були. Одразу кілька опудал в кадрі, правильно? Можливо, хтось із депутатів зверне увагу на порушення, допущені Мізуліною і шаманом, і вживе заходів. Хоча справедливості заради варто зауважити, що зараз депутати зайняті іншими справами в Росії. Депутат Петр Амосов, член ка пе ер еф, <laughs> член ка пе ер еф звучить, звичайно, як медичний вирок. Так от, Петр Амосов обурився тим, що в Росії заарештовують за хабарі.
Каждую неделю Каждый день кого-то арестовали, кого-то поймали во взятки. Но это никуда не годится. Я думаю, что две тысячи двадцать пятый год будущий это все исправит. Без этого нам никак не выжить.
Як вам? Погодьтеся, це перший депутат Держдуми Р Ф, який був чесним перед виборцями. Ну, не виживе він, якщо його заарештують за хабар. Але це не означає, що він перестане їх брати. Ні. дві тисячі двадцять п'ятий рік це все виправить. Нікого більше заарештовувати в Росії не будуть. Друге за важливістю питання для депутатів Держдуми – це прискорене ухвалення закону, який обмежить в Росії використання іноземних слів. Депутат Держдуми від «Єдиної Росії», о, «Єдина Росія» – це теж медичний вирок, Сергій Єрьомін виступив проти іноземних слів в російській мові. Цитата мовою оригіналу. Недолго осталось англицизмам бесчинствовать в нашей речи. Госдума рассмотрит законопроект о защите русского языка в ближайшее время, а то эта англосаксонская шелуха, словно незаконные мигранты, заполонили наш язык, вытесняя родные слова. Вывески, реклама, информация о товарах – все должно быть на великом, могучем русском языке. Важно сохранять чистоту нашего языка для будущих поколений, чтобы они не забыли, кто они и откуда. Кінець цитати. Ну, для того, щоб не забувати, треба пити пігулки, правильно? А взагалі сильно сказано. Щоправда, коли Держдума ухвалить закон, з цієї пихатої промови зникнуть слова, наприклад, реклама, це слово з латинської мови. Звідти ж слово інформація, слово товар з'явилося в російській мові з тюркських мов. Та й саме слово депутат теж не російське. Воно теж походить від латинського депутатус. Загалом, після введення закону, наймовірніше, депутати Держдуми Р Ф будуть змушені перейти на мову жестів, чому ні, або мову птахів. А чого ходитимуть собі, свистіти? Хоч прикольно буде на них дивитися. І поки російські депутати борються за чистоту російської мови, пропагандистська організація Russia Today, якою керує амбасадорка брехні в Росії Маргарита Симоньян, чистою англійською мовою в мережі X погрожує всім країнам НАТО тим, що Росія створює новий винищувач шостого покоління. Ось так він виглядає. Можна було б, звісно, згадати, як, що російський винищувач п'ятого покоління Су п'ятдесят сім на останній виставці в Китаї всіх дуже вразив, от, але не будемо. Зупинимося на фото Маргарити Симоньян. Погодьтеся, російський винищувач шостого покоління має потужний вигляд. Є ще, правда, одне але – це не російський винищувач шостого покоління. Це взагалі просто картинка, створена штучним інтелектом. Тому я вирішив допомогти Маргариті Симоньян. Ось ще кілька варіантів, якими можна буде налякати весь світ. Ну, будь ласка, російський винищувач сьомого покоління з автоматичним поворотом кабіни пілота. А ось винищувач восьмого покоління. Крилів, хвостів та двигунів більше, ніж будь-якого західного літака. І нарешті літак-танк, десяте покоління. Від нього взагалі ніякого толку, зате весь світ боятиметься. Все, давайте на цьому сьогодні і зупинимося, щоб не поїхав дах від о, усіх цих новин. До речі, щоб не збожеволіти, дивіться випуски на моєму YouTube-каналі. А ще вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та репостом. І обов'язково підпишіться на канал. На сьогодні це все. До завтра.